Вже вісім років у Львові діє двоставковий тариф на теплопостачання, та досі більшість львів'ян не розуміє, що це таке. Наше опитування споживачів показало, вісімнадцять відсотків мешканців знайомі з двоставковим тарифом і лише п'ятнадцять відсотків підтримують таку форму оплати за тепло. Майже усі скаржилися, що опалення дороге, однак оцінили якість послуг на чотири.
Говорив пан Садовий, що в нас дуже малий бюджет, і вони тому беруть до бюджету міської ради ці гроші. Це не є, я так зрозуміла, що вони не є до газу, ніякого відношення не мають.
Чи ви до кінця розумієте, що таке двоставковий тариф?
Ні.
І за що ви не розумієте?
На от, е, фасаді утеплення, утеплення е, самих труб і так далі. Але цього нічого не робиться.
Літом ви будете платити, а зимою будуть відмінусовувати. То нащо нам така фігня, вибачте?
Починаючи з дві тисячі сьомого, львів'яни намагаються скасувати цей тариф. Хтось відмовляється платити, дехто встановлює індивідуальне опалення, хтось судиться, а дехто навіть виходить протестувати. До прикладу, пані Олена, маючи лічильник на тепло, принципово платить лише за те, що спожила. Дирекція Ел Ка Пе вже подала на неї позов до суду.
Є квартири такої самої площі, як ми, які, можливо, спалюють набагато більше тепла. Наприклад, ми, наприклад, сплатили десять гігакалорій за зиму, а вони двадцять або тридцять. Але цей двоставковий тариф – це навантаж. Ми платимо однаково. Тобто, відверто, це нечесно.
Експерти кажуть, що у жінки немає шансів, адже вона мусить сплачувати постійну складову двоставкового тарифу, чи то пак приєднане теплове навантаження. Ціна одна гривня тридцять одна копійка за квадратний метр житлової площі. До слова, поки що ніхто не виграв судової справи проти цього тарифу.
Нема чого йти до суду. Зараз за тими процедурами, які пропонує Міністерство житлово-комунального господарства, стягнена буде вартість вся повністю, якщо не як заборгованість, то як е, набутий безпідставно майно.
А ось мешканці вулиці Братів Міхновських мусять платити ще й за своїх сусідів.
Проблема сталася з тим, що багато квартир підключилися на автономне опалення нелегально. Вони взяли з наших труб, і ми за них тепер платимо. Розумієте, якщо минулого року я платила двісті гривень максимально за зимовий період опалення, то зараз в мене чотириста п'ятнадцять гривень приходить.
Як ми почали говорити, почали зменшувати, вони почали відключати взагалі.
Люди додають, якість теплопостачання, за яке доводиться платити захмарні суми, жахлива.
У нас холодно, ну, не мушу одягати куртку, чоловік так само куртку, шерстяні носки і сидимо там.
Колись львів'ян заохочували проводити автономне опалення, а тим, хто не може собі дозволити його якісне встановлення, навіть пропонували допомогу із держбюджету. Мешканці масово почали впроваджувати індивідуальне опалення, адже лише так можна контролювати, скільки і коли споживати тепла. Натомість тепловики почали зазнавати збитків, тому тепер у Львові діє мораторій на індивідуальне опалення.
Двоставковий тариф вигідний для елкапівців та тепловиків. ел ка пе як посередник між теплоенерго та споживачами бере свої відсотки від загальної плати населення.
ел ка пе надає послуги по ремонту інженерних мереж, які знаходяться в будинку. Також проводить нарахування за теплопостачання.
Коли ми поцікавились, як вони витрачають отримані кошти, то з'ясували, що про ремонт теплопостачальних труб не йдеться. Гроші витрачають на послуги банку, зарплату менеджерів, програмне забезпечення та придбання канцтоварів.
Якщо Львівтеплокомуненерго виробило теплову енергію, воно повинно нести відповідальність за продукт аж до самої квартири. Через те повинні бути угоди не так, як з посередником ел ка пе, а повинні бути угоди з самими споживачами.
Якщо комунальники виграють від такого тарифу, то споживач програє. Перехід на двоставковий тариф позбавив багатьох мешканців субсидії, на яку має право кожен, чия плата за комунальні послуги перевищує п'ятнадцять відсотків доходів сім'ї.
Оплата за теплопостачання розбивається на інші місяці, відповідно, вони тих субсидій отримувати взимку не будуть.